Зараз я знаходжуся в Баймацькому лісі, в селі. В лісі, в селі біля села Баймаки. Падають кленові листочки. Думаю, трошки прогуляюся. Листя вже падає. Пожовтіло кленові листочки. Тут такий класний ліс. Такий різний ліс. Ось така невеличка прогулянка. Може, де й гриба найду, а як ні, то так просто прогуляюся. Гарно тут отак в лісі. Такий гарний тут ліс. В полі то вітер, а тут так тихо в лісі, затишок. Отут такі мохи. В цих мохах полюбляють рости польські гриби. Отак тут бувають польські гриби. Подивлюся. А це дикі свині так порили. А тут кукурудзне поле, то такий глум наробили дикі свині. А це все дикі свині тут хазяюють. Зробилася осінь. Трошечки пройшовся лісом. Но ще грибочка не бачу. Ще поки що ні одного грибочка не бачу. Ну, прогуляюся. Найду грибочка чи не найду, а трошечки прогуляюся. Який тут гарний ліс. Тут просто гарний ліс.